Вітаю! Сьогодні поговоримо про одну з найпопулярніших тем – спорт при ожирінні. Чи можна схуднути лише за допомогою фізичних навантажень? Чому багато людей тренуються, виснажливо тренуються, але не бачать результатів? І головне, чи допоможе спорт позбутися ожиріння? Я Микола Крістянов, баріатричний хірург. Щодня я працюю з пацієнтами, які борються з зайвою вагою. І сьогодні я розповім вам про те, яку роль грає фізична активність в процесі схуднення та чому для деяких людей вона може бути недостатньою. Ожиріння – це не просто кількість зайвих кілограмів, це прогресуюче хронічне захворювання, при якому порушується гормональний баланс, сповільнюється метаболізм, змінюється апетит. Якщо у вас надмірна вага і піти в зал, просто почати тренуватися, цього буде недостатньо. Чому? Саме гормони впливають на голод і відчуття насиченості. Люди з ожирінням, надлишковою вагою мають повишений рівень гормону греліну, гормону голоду, який є основним харчовим мотиватором. І це говорить навіть про те, що пацієнти, які мають надлишковий рівень греліну, після того, як навіть наситились, поїли, все рівно будуть відчувати голод. І все рівно будуть їсти додатково ще. Коли людина їсть багато, вживає багато їжі, вона вживає калорії. Калорії, які не використовує, не спалює людина, вони накопичуються в вигляді жиру і відкладенням. Жінок, як ми говорили вже, на стегнах, бочках, на, на сідницях, чоловіків це внутрішній вісцеральний жир. Тому е, гормон грелін грає основну або одну з основних причин надлишкової ваги людини. Але чи можна схуднути лише за допомогою спорту? Багато людей вірять, що якщо вони будуть багато рухатися, то швидко схуднуть. Ми мали пацієнтів, які ходили в спортивний зал сім разів на неділю по два рази в день і мали дуже-дуже невтішні результати. Здавалось би, дуже багато працювали, фізичні виснаження, але результат, який очікували, не мали. І при умові, що вони припиняли займатися спортом, вага зразу ж йшла до гори. Вони поверталися до свого початкового стану ваги і навіть додавали інші зайві кілограми ще більше. Звичайно, крім спорту, потрібно обов'язково правильне здорове харчування. Коли ми спалюємо калорії, займаючись спортом і правильно харчуємося, вживаючи правильну кількість калорій, то вже в нас не буде зайвої калорії, яку ми, організм буде автоматично відкладувати в жирові відложення наші, то тоді ми маємо шанс отримати результат.
Позитивний результат. Але наскільки він буде довготривалим? Ми говорили з вами, що ожиріння – це хронічний, постійно прогресуючий процес. Розумієте? Навіть займаючись спортом, навіть дотримуючись дієту і скидаючи певні кілограми ваги, ви все рівно не позбулися ожиріння як хронічного процесу, незупинно прогресуючого. Тільки ми припиняємо інтенсивні виснажуючі фізичні навантаження, тільки ми трошки послабляємо дієту, ми зразу свої кілограми повертаємо. Потратили часу, рік, півтора ми потратили на виснажливе фізичне навантаження, ми потратили на дотримання виснажливої дієти, ми отримали результат. І чи зможемо ми все життя дотримуватися дієти і спорту? Думаю, що ні. На жаль, наші пацієнти часто говорять, ми мали дієту рік, ми досягли результату мінус тридцять кілограмів. Тільки припинення. Якісь причини були на те, що перестав бути спорт так інтенсивно, порушилась трошки дієта, і все, що було досягнуто, ми повертаємо назад і додаємо кілограми. Додаємо плюс десять, плюс двадцять до тої ваги, з якої починали. Розумієте, це дуже непроста ситуація, надлишкова вага. Ожиріння – це пандемія двадцять першого століття. Розумієте? Тому що змінився метаболізм, змінилися калорії. Досяжність калорій для людей стала набагато легшою, простішою. І тому ми в будь-який момент можемо отримати надлишкові калорії. З кавою, з сливками, шоколад, просто їжа на кожному кроці. Змінився метаболізм в людей, змінилося надлишкове надходження калорій, їжа стала калорійна і досяжна, легко доступна їжа. Тому це пандемія двадцять першого століття. Дуже непросто лише фізичними навантаженнями, лише дієтою утримати цей процес. І це вдається дуже маленькому відсотку людей. Менше відсотка. Тому прислухайтесь до наших порад, працюйте, вивчайте це питання і коли приймете рішення, ми готові вам допомогти. Давайте розглянемо, наскільки можна і наскільки важливий спорт для людей. Спорт важливий. Чому? Ми зараз живемо в цивілізації, коли ми мало займаємося фізичними навантаженнями, як займалися наші предки, коли вони важко фізично працювали для того, щоб добути калорії. В сучасному світі калорії досяжні, фізичне навантаження обмежене по своєму роду діяльності як такої. Айтішник працює в офісі, менеджер працює в офісі, ми не маємо фізичних навантажень. Що робити? А набираємо вагу.
Чи можна людині займатися спортом з надлишковою вагою? Звичайно, можна. Але дивіться, коли ми маємо надлишкову вагу, організм наш, серцево-судинна система працює перенавантаження. Вона не працює в лайтовому режимі, тому що треба прокачати кров по всьому організму, серце скорочується частіше, сильніше і воно гіпертрофується. Коли ми починаємо займатися фізичними навантаженнями, і вони досить інтенсивні, ми навантаження підвищуємо, і серце працює сильніше. Це те саме, що гнати загнаного коня. Ми маємо вже виснаження, і ми ще додаємо організму навантаження фізичне. Йому і так не просто справитися, щоб прокачати кров по організму, а якщо немає крові в кожній клітиночці, вона ішемізована, вона визиває боль і вона відмирає. Тому організм старається прокачати до, до кожної клітинки, донести еритроцит, який дасть кисень. Розумієте? А коли ми працюємо фізично, сильне інтенсивне навантаження, ми посилюємо навантаження на серцево-судинну систему. Розумієте? І це можна робити лише з дозволу лікаря і з консультацією лікаря. І дозувати, дозувати навантаження. Напевно, потрібен тренер, фітнес-тренер на початку, який, під контролем якого ви почнете займатися фізичним навантаженням. Вони мають дати вам результат обов'язково. Обов'язково. Обов'язково ми додаємо дієту, тому що лише при допомозі спорту, коли ви будете спалювати калорії, а організм буде нелегко розставатися з цими калоріями, але будете їх вживати в надмірній вазі, то результат у вас буде приблизно до нуля. Тому тут спорт, спалюємо е, калорії під контролем тренера і, опять же, дотримуємось дієти, зменшуємо надходження калорій. Тоді ми отримуємо результат. Який він буде в нас, як довго, чи можемо ми його утримати? Тому що в цьому питанні саме головне не тільки досягнути результату, а й його утримувати. От утримання саме, сама найважча задача, яку виконати. На жаль, з нею справитись дуже проблемно. Тому, коли ми говоримо про спорт, потрібно вибрати, який вид спорту або якими вправами ви можете займатися. Коли людина має надлишкову вагу сто сорок — сто шістдесят кілограмів, і ми скажемо, що треба бігати, то ми будемо дуже погано дамо рекомендацію для них. Тому що навантаження на суглоби, ми можемо їх просто втратити, розумієте? Тому тут треба вибирати. Може це бути басейн, може це бути якісь фітнес-вправи, тому що для кожної категорії людей з надлишковою вагою треба підбирати вид занять. Ми говоримо, рекомендувати можемо ходьбу, плавання, фітнес, вправи, але ніяк не дуже високої інтенсивності на початку. До цього треба підходити лише з консультації лікаря і тренера. Попри всі заняття спортом, попри всі дієти, які людина старається дотриматися, не завжди отримується, дотримує, отримуємо належний бажаний результат. Причина. Важко дотримуватися постійно навантажень, важко дотримуватися постійно дієти. Тому що основним мотиватором, як ми вже говорили раніше з вами, являється гормон, гормон грелін. Не можемо ми своєю емоцією перебороти його. Він все рівно нас переборе. Гормон сильніше нашої емоції, він сильніше наших бажань. Все рівно приходить час, і ми дамо слабину, і ми опять же порушимо дієту, і ми перестанемо займатися інтенсивно спортом. Це є така історія, фізіологічний процес, гормональна складова надлишкової ваги. Ми говоримо про ожиріння як про хворобу. Ми не говоримо, що людина там їсть багато чому, але чому вона їсть? Ми заглянемо в природу. Природа – це, опять же, гормон, інтенсивність роботи гормона, який є основним мотиватором, і він веде нас до холодильника, і він каже нам їж. Розумієте? Це хронічний, постійно прогресуючий процес. Тому людей з надлишковою вагою ми розглядаємо, повинні розглядати в спільноті, так як людей з гіпертонічною хворобою, так як людей з цукровим діабетом, так як людей з іншою, іншою хворобою. Тому що це хвороба і її треба лікувати. Якщо ми ставимо питання, чи допоможе спорт схуднути, ми даємо відповідь так. Чи допоможе дієта схуднути, ми говоримо так. Поєднання спорту і дієти однозначно має дати результат. Головне питання, чи вдасться досягнутого результату утримати. Оце саме головне питання в людей з морбідним ожирінням. Це дуже важливе питання. Коли вам не вдається зафіксувати, і ви бачите такі піки підйому, повернення, ви знову займаєтесь спортом, знову дотримаєтесь дієту, знову схуднули, але застабілізуватись не можете, тому що знову, знову йде наростання через якийсь час. Півроку, рік, і ви знову маєте надлишкову вагу. Тоді вже вам варто задуматись над баріатричною метаболічною операцією і звернутися за консультацією до лікаря, який займається цією проблематикою. Я думаю, що це вже буде слідуючий етап. Починайте з спорту, починайте з дієти. Не отримаєте результат – звертайтеся до баріатричних хірургів. Якщо вам сподобалося наше відео, ми дали вам корисну інформацію, ставте лайк, підписуйтесь. Ще попереду багато цікавої, корисної для вас інформації.